Департаменту фінансів обласної державної адміністрації, в якому зазначено, що рішенням військової обласної державної адміністрації внесено зміни до обласного бюджету, і в цих змінах передбачено для бюджету Хмельницької міської територіальної громади додаткові трансферти, субвенцію з державного бюджету в сумі 7 мільйонів 504 тисячі 512 гривень на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. Це, по суті, оплата праці для фахівців, які здійснюють супровід ветеранів війни. І тому ми пропонуємо з метою використання цих коштів, а це є заробітна плата для цих спеціалістів, які займаються в ветеранському просторі супроводу ветеранів війни. Тому ми пропонуємо збільшити доходи загального фонду бюджету нашої громади на суму 7 504 512 гривень за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету і відповідно збільшити видатки на аналогічну суму по головному розпоряднику виконавчого комітету для ветеранського простору в сумі 6 мільйонів 580 тисяч 512 гривень за кодом 02 13 193, який називається "Забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України". З них на оплату праці, тобто перша стаття, 5 мільйонів 393 тисячі 870 гривень і нарахування на заробітну плату 1 186 тисяч 642 гривні. І решту по головному розпоряднику бюджетних коштів управління охорони здоров'я на суму 924 тисячі за аналогічним кодом для забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни, але вже для Хмельницької міської лікарні. Там у нас є також спеціалісти, які здійснюють супровід вже ветеранам, які проходять лікування. Тобто ті, які не можуть, скажімо, самостійно там прийти звернутися в ветеранський простір. З метою наближення послуги ми закріпили там в штаті Хмельницької міської лікарні такого спеціаліста, який працює з ветеранами в міській лікарні. Це те, що пов'язано із збільшенням доходів і видатків на суму трансфертів, які виділені з обласного бюджету за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету для нашої громади. Крім цього, є звернення в нас від <clears throat> головного розпорядника коштів управління молоді та спорту, який просить здійснити перерозподіл, а саме на проведення навчально-тренувальних зборів і змагань <clears throat> та заходів із спорту осіб з інвалідністю. Вони просять в межах загального річного обсягу з оплати послуг перекинути 55 тисяч на код придбання, а саме для придбання милиць, м'ячів, прапорів та вимпелів для підготовки та прийняття участі команди з ампфутболу у кубках та чемпіонаті України. Тобто це спорт, в яких приймає участь наші ветерани. Вони будуть приймати участь в кубках чемпіонату України з аналогічними командами, тобто ампфутбол. Ветерани, футбол на милицях, якщо бачили, вони по суті на придбання милиць, м'ячів, прапорів та вимпелів. Ну і друга позиція: управління молоді та спорту просить збільшити призначення на 26 тисяч 444 гривні 18 копійок для оплати адміністративних послуг за рішенням господарського суду за рахунок зменшення аналогічної суми призначень, яка передбачена в базовому бюджеті на придбання канцтоварів. Є рішення суду, це сплата, вони орендують приміщення <clears throat> наше для творчого, інтелектуального, духовного, фізичного розвитку дітей та молоді. Наш центр по роботі з дітьми знаходиться в приміщенні, яке оплату послуг, в тому числі електроенергію, вже проплачує власнику приміщення, який заплатив ці послуги. Але, скажімо, нам не виставляв, тому якби врегульовано шляхом рішення суду, він звернувся. Є рішення суду по відшкодуванню цієї суми, яка чітко виявлена в рішенні суду. Тому отакі пропозиції, які ми пропонуємо на ваш розгляд, якщо є запитання, готові відповідати.
Кого які є питання, зауваження? Якщо голосуємо, так? Хто за те, щоб прийняти зачитані пропозиції і підтримати? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую. Дякую за оперативність, що оперативно зібралися і за підтримку, тому що насправді це остання з цих субвенцій, які стосуються оплати заробітної плати наших фахівців по супроводу ветеранів. І дасть можливість нам не допустити заборгованості по зарплаті, відразу видає на ветеранський простір, на міську лікарню, нам будуть виплачувати цих 7 мільйонів гривень.
Дякую.
Дякую.
Да, все. Робота завершена. Всім дякую.
Я протокол тоді перероблю і завезу.
Телефон зарядився.
Я тому до тої ділянки, типу, ви на рівному спілкуєтесь.
Да, вони такі.
А я, я сказала, що я пішла мені жалоба так.
Я що до вас відчуваю, не зарядив.
У мене зв'язку що не було, Поліна Васильівна, а вдруг вона, я не чую. Я вийшла на вулицю, все переслала на у мене мало часу, кажіть, що ви хочете. Я думаю, питаю, вона каже, не було такого рішення, взагалі не було чого слухати. Кажу, у мене перед очима. Каже, ні, не було. Бо я кажу, не складала рішення сесії, що я сьогодні прийшла, півгодини перезвонила. Я кажу, а куди прийти, що ви нам приходите? У нас немає прийому. А куди йому? Або хай через електронний кабінет, кажу, ну там вже є старенькі мами, це все не куди їм. Або хай канцелярію приходять. Тобто в них немає так, що хтось прийняв, розказав.
Ну, у них нема цього прийому, да. Бо ми вже розпитували, каже, дайте, може, який кабінет. У нас такого немає. Хай приходять там на адміністрації, ми спустимося і це все. Ну, насправді це складно.
То чесно, я вирішила таким чином.
Да.
Мені пані Поліна Домовська за заяву. Я просто цю заяву роздрукую, сама напишу, хай ті люди не приходять до мене, я кажу, хай напишуть мене, що і як я зроблю документ, і сама тому занесу, чи буду і бігати ті мами, тати, і це все.
Да, да, 100%.
Бо ти був на а потім будуть жити.
Да.